Вітаю, друзі! Вчора в країні агресора, в Російській Федерації, закінчились вибори. Переміг на них Путін Путіна. Ну, ніхто інший не міг стати переможцем цих президентських виборів. Всі наші розмови про нелегітимність цих виборів, нелегітимність Путіна, це все юхня насправді. Чому? Тому що навіть якщо ми їх визнаємо нелегітимні, частина наших західних партнерів визнають нелегітимними ці вибори. Це ніяк, абсолютно ніяк ні на що не повпливає. Бо, на превеликий для нас жаль, вони легітимні для росіян, для тих, ким Путін керує. І це треба чітко розуміти. І в цьому найбільша небезпека для нас. Війна продовжуватиметься. В своєму виступі після виборів Путін уже заявив претензії на включення до складу Російської Федерації Харківської області, нашої Харківської області. Заявив про необхідність створення буферної зони, щоб київський режим на нього не нападав. Ну, це він так вважає, що ми десь на нього напали, собаки дикі. От. Тому війна триватиме, і одна надія на ЗСУ і зміну політичного керівництва. І ще одне питання. Володимир Олександрович, вибори коли? А?